Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні у нас друге грудня і музичний супровід від Адама, який знайшов свою іграшку, ту пищалку, яку неможливо від нього забрати, але <laughs> іншого часу в мене зняти, на жаль, не буде, тому що я прибігла з навчання, в мене часу небагато, мені треба встигнути дуже багато. І я все одно в будь-якому випадку вам хочу зафіксувати, що ми продовжуємо цей челендж встигнути за двадцять п'ять днів. І сьогодні я буду відшивати друге вже завдання по цьому адвент-календарю. Це схема тайландського автора схеми Кохліпе Стічинг. Стічинг, я. Так, правильно. І сьогодні ми вишиваємо чобіток з солодощами. Давайте я вам покажу, як він буде виглядати. У мене все одно, господи, давай перевигортайся. Включене освітлення, кільцева моя лампа, тому що без нього ніяк. Зараз зима, холодно, похмуро і в будь-якому випадку <laughs> треба включати штучне освітлення. Так що сьогодні в мене завдання під номером два. Мені необхідно вишити цей чобіток, де є прянички, якісь цукерочки всередині. І, <laughs> знаєте, для мене такий челендж за двадцять п'ять днів встигнути п'ятнадцять з половиною тисяч вишити, це круто. Але я, я не здаюся, хоча сьогодні тільки другий день, я все одно буду намагатися дійти до самого кінця, щоб все встигнути, щоб все зробити. І зустрінемося з вами вже сьогодні ввечері. І я хочу вам, тоді вже вам покажу дві відшиті ячейки, перше і друге. І побажайте мені, будь ласка, успіху. Привіт, друзі! Ось і підійшов до кінця другий день, і хочеться, знаєте, що сказати, другий день політ нормальний. На годиннику пів дев'ятої вечора я тільки закінчила по своєму адвент-календарю другу ячейку, і цей чобіток я вже, бачите, дошила, доробила, і, слухайте, схема настільки проста, настільки легка, але стільки, скільки я помилялася саме в цьому прянику і в білій цій, отут в розмітці в цій, я просто дивилася на це все і думала: господи, Юна, ти в цих багатокольорних роботах менше помилялася, ніж ти помилялася сьогодні саме в цьому прянику. Я його пришивала разів з п'ять, певно. І, до речі, мені дуже, дуже-дуже доречний був саме той подарунок з адвент-календаря, що попав мені сьогодні. Ви бачили вже, певно, в шорцах. Я там продублюю ще в вишивальних тижнях, якщо цікаво буде. Це був розпорювач такий металевий, який я собі колись, колись вже давним-давно купувала саме для цього адвент-календаря. У мене колись був пластиковий, звичайний.
І воно, знаєте, якось я його десь загубила. І, коротше кажучи, якось колись я натрапила на цей металевий і вирішила, що він буде як подарунок в адвент-календарі. Але в якому дні він би мені дістався, я не розуміла, не знала, тому що це ми, мій син це, знаєте, втишком робив від мене, щоб, ну, було цікавіше відкривати. Я, в принципі, знаю, що там в подарунках в більшості в тому. Те, що я пам'ятаю, я, може, щось вже і забула, бо то я ще коли ще минулого року собі готувала десь січень місяць, бо в мене вже ідея така була ще січня місяця, що грудень буде в мене веселий. І саме цей подарунок випав мені сьогодні, він був дуже доречний, бо я кажу, я стільки випорювала, я стільки плювалася, я помилялася елементарно. Тут прості хрестики вишиваються, але я стільки помилялася, що я сама від себе була в шоці. Друге число закінчено. Другий адвент-день вже теж закінчений, я все виконала. Єдине, я, знаєте, що думала з вами поговорити. Я думаю, що ви проти не будете, якщо я сьогодні, саме другого числа, просто підготовлю собі вступну частину по наступному малюнку, по третьому числу. Вишивати його все одно вже буду завтра, сьогодні я вишивати його не буду, бо я не хочу втрачати час, тому що коли я приходжу з занять, в мене там ще деякі справи є свої, які мені треба вирішити. І я потім, коли починаю знімати, знаєте, все бігом-бігом, давай-давай, якось не дуже хочеться так гнати коней. І я думаю, що ви не будете проти, якщо тільки вступну частину я зніму саме сьогодні, підготую собі таку відеотему, відео підготовку зроблю до наступного дня, до завтра, а завтра я вже спокійно сяду після школи, сяду і повишиваю третє завдання. Третє завдання я вам зараз озвучу, покажу. І третє завдання в нас буде по нашому адвент-календарю. Я буду вишивати такого сніговика. Бачите, я ой, намагаюся вам так показати, щоб не відсвічувало кільце, тому що вже пізно. Так. Ось такого сніговика я буду вже вишивати завтра. І я так собі вирішила і подумала, що, думаю, краще за все я підготую сьогодні собі таке підґрунтя, щоб я не гнала вже завтра, підготую вступну частину, а завтра я спокійно прийду зі школи, спокійно сяду собі повишиваю, закінчу, щоб не дуже пізно випускати це відео, бо це не дуже цікаво, мені здається. Ще ми завтра домовилися з моєю подружкою вишивальною зустрітися, погуляти, бо думаю, як я повернуся запізно, мені ще домашки куча, як завжди, буде. І планів громадьо, всього дуже багато, бажань багато. І я так собі подумала і думаю, що ви теж не будете проти, якщо я так зроблю. Просто підготуюсь до завтрашнього дня.
А по адвент-календарю ми просуваємося непогано, як ви бачите, друге завдання я виконала. Маю надію, що так рівнесенько в мене все пройде без форс-мажорів до двадцять п'ятого включно числа, і двадцять п'ятого я вже буду дошивати останній елемент в цьому адвент-календарі. Ну, а на цьому все. Відео буде коротеньке, маленьке, нічого, в принципі, цікавого дуже немає. Єдине, що ми будемо спостерігати за цим календарем, як він буде від дня до наступного дня рости, підростати, і що ми з вами побачимо вже наприкінці двадцять п'ятого дня. То такий, знаєте, челендж, авантюра стовідсоткова. Для мене, як казала Оля, <laughs> стовідсотково, Оля, підтримую кожне твоє слово, що і дівчата там мені ще писали, і мені, <laughs> ну, деякі висказування були, що я супервумен. Ні, я теж написала, що я не супервумен, я загнана лошадь. Ну да, буває таке, але сама собі таку забавлянку придумала, я дуже хочу це все здійснити. Ну, ніхто не винен, що грудень такий насичений подіями, ідеями. Ну, знаєте, що не робиться, все робиться на краще. І, певно, я думаю, що там зверху хтось бачить і думає, що я справлюся з цим. <laughs> Маю надію. Це не просто так. Все, будемо завершувати. Величезне вам дякую за те, що ви мене вислухали, за те, що ви були сьогодні знов зі мною. А на цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі саме з цим адвент-календарем завтра, в наступному третьому дні.